Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Тож, українці в Польщі, друзі, скоро не зможуть обміняти гривні на злоті. І ця дата, друзі, вже відома. Національний банк Польщі за 2 тижні припиняє програму, за якою громадяни України могли в банку PKO Bank Polski обміняти гривню на злоті за прийнятним курсом. Отож, друзі, остання дата обміну гривні на злоті в Польщі – це 10 вересня 2022 року. Отож, друзі, з початком повномасштабної війни в польських обмінниках гривня значно впала в ціні. Тоді за 100 гривень можна було купити тільки кілька злотих. Тоді Національний банк України та ПКО Банк Польський уклали угоду, за якою всі гривні викупляв Національний банк Польщі та передавав їх НБУ за курсом, максимально наближеним до офіційного без банковської комісії. Тож, друзі, з 25 березня цією програмою скористалося близько 80 тисяч громадян України. Вони обміняли 681 мільйон гривень, майже 93 мільйони злотих. За останній час кількість операцій значно зменшилась. Відтак, з 10 вересня PKO Bank Polski припинить обмін гривні на злоти. До цієї дати обміняти гривні на злоти ще можна буде близько 100 відділеннях банку по всій країні, друзі. Деякі відділення я залишаю в опису під цим відео. Ось такі, друзі, новини. Поспішайте обміняти гривню на злотий. До зустрічі!